Так, машинка Опель Кадет 85-го року, двигун 1.9 дизель. Якщо ви столкнулися з проблемою троїння двигуна, різке зниження тяги, велика кількість диму з вихлопної, одна із причин може це бути рокер. Як бачите, тут от рокера стоять, ну, вам, напевне, видно не буде. Коротше, яка проблема? На дизельних двигунах стоять отакі от рокера. Вони отакі от невеличкі, маленькі. І в мене вже двічі на першому циліндрі обламався. Тобто рокер двічі обламався на одному і тому самому циліндрі. І вчора обламався на другому циліндрі. На першому циліндрі як я вийшов з ситуації. Є отакі от рокера. Це рокера з бензинового двигуна. А це от з дизельного двигуна. Тобто логіка яка? Якщо обірветься ремінь ГРМ, як мені пояснили, обламуються рокера і клапана не гне. Ремінь ГРМ в мене тільки 10 тисяч від'їздив, нехай ще їздить, тому я вирішив поставити отакий. Ну чому вирішив? Тому що від попереднього власника на третьому і четвертому стояли отакі от. Отут от стояли слабіші. І коли в мене обламався от перший, на першому циліндрі, я, відповідно, замовив всі нові і замовив всі отакі от, ну, як книжка пише. На наступний день обламався на першому циліндрі. Я, відповідно, на першому поставив такий от мощний, все їздив нормально, без питань. І от буквально вчора обламався на другому циліндрі. Ну, тобто зараз у мене всі стоять слабенькі. А вже на першому стоїть отакий мощний, і от зараз буду такий самий мощний ставити на другому циліндрі. Як воно так працює, не знаю. Може, потрібно щось регулювати там з клапанами чи ще щось, зазори. Я в цьому не розуміюся. Я, так би мовити, хочу відділитися малою кров'ю. Нічого складного, знімається кришка клапанів, 8 болтиків. Робиться така от приспособа, типу рычаг. Вставляється така от головка. Це все для того, аби натиснути от на оцю от пружину. Вам, напевно, буде погано видно. На оцю от пружину треба натиснути її, і тоді рокер зайде і він ляже. Ну, потрібно не забути ще оцю от штучку поставити там на пружинку. Тобто нічого складного, я ще, може, грішу на гідроциліндри. Може, потрібно замінити гідроциліндри, може, вони клинять і, відповідно, ламає рокер. Може, а може ні. Гідроциліндр він достається легко, просто так от. Ага, ну потрібно провернути вал. Просто пасатіжами Гідроциліндр дістається. На першому циліндрі я його діставав, промивав, думав, може він заклинивши, але ні, він заклинивши не був. Тому не знаю, в чому проблема. Ну, то вже таке. То зараз замінюю рокер на другому циліндрі, закручую кришку клапанів, завожу, і він заводиться, буде все нормально. Він і так заводився, але тяги не було, було троїння жорстке. Коли от на першому циліндрі, ну, кому цікаво, можете слухати далі, кому ні, там далі вже не буде інформації корисної, просто цікаві роздуми, розповіді. На першому циліндрі, коли обламався рокер, тяги зовсім не було, він на першій не міг рушити. Чорний дим з вихлопної такий, що наче як сажа. І, відповідно, також було троїння, нерівна робота двигуна, ну, прям геть мені не подобалося, я думав, що зараз двигун взірветься. Але нічого складного, я буквально в кустарних умовах серед поля цим зараз займаюся. Нічого складного. Тож і зараз також по-бистрому швидко заміню рокер. Коли, до речі, ще один такий цікавий момент, ну, я не знаю, коли замінив оцей рокер, щось мені не подобалась робота двигуна, тому я підрегулював запалення, так би мовити. Ну, тобто відкрутив отут от три на ТНВД три болтика і от середнім цим прокрутив його там на чверть оберта до того стану, який мені подобався. Якось так.